Бронзовий призер прем'єр-ліги чемпіонату Львів. Сьогодні день Д Ш В. Саме на Михайла трохи змістився календар. І не двадцять першого числа, а саме сьогодні вийти на поле як польові гравці. Кидання з бокової. Підлісецький продовжу думку після цієї подачі. Тут Білик виходить, збирає м'яча, точніше вибиває далі. З дискомфорт через хворобу, але зараз все гаразд. Тут небезпечно. Хороша подача була, і ще удар зараз від Давид Сюк травмований, Бердей травмований вже довгий час. Теж футболісти, які не можуть зараз теж допомогти, які покинули Новий Розділ, я маю на увазі взагалі як місто. І, звичайно, це теж впливає. Тому якщо будуть підсилення, то шанси пристойні. Юскевич! Простріл! Завчасно, там, після поєдинку ще в Жовкві, і вже в останніх двох зустрічах вони вже більше були як глядачі. Ну, грали, так, звичайно, з Трускавцем. Лісецький Давидко цю подачу виконує, удар головою зараз від Острувки. І, е, відповідно, всі очікування саме пов'язані з другим таймом. Подивимося, як воно буде. На центрального захисника з Янатою, а на позиції лівого захисника е, змістився зараз Антонів. Небезпечний епізод. Скурчанський пробиває, але так. Головний тренер команди Андрій Гарабцьо, Ігор Складановський, президент. Яната сильно теж вперед. Ось на правий фланг. Там Курилишин до нас доганяє м'яча. Юскевич, Підлісецький, Янкович, штрафному майданчику. Подача! Удар від Юскевича заблокований. Давайте так ще далеко не забігати. В нас Кубок області. Ви вже про Юста говорите. У нас тут ще колосальна кількість запитань. П'ятничани ж... Ой, момент зараз! Який епізод! І ось для Нового Роздолу шансі! Ви подивіться, забиває Новий Розділ! Забиває Ільків! Футболіст, який вийшов на заміну. Саме Ільків зараз дуже робить серйозний крок команди «Новий Розділ» до наступного раунду. Брать м'яча чисто показує, музика пробиває. Шумельда перший, тут Попадюк теж удар від... Не скупі на коментарі, безмежно вам за це вдячний. І основне, не забувайте підтримувати Збройні Сили. Просто задонатьте сьогодні. Це не йде мова там якісь страшні суми. Просто підтримуйте наших військових теж словом.